Ви думаєте, на кого вона лає? Там е, така фуфайка висить е, на теплиці. Я витягла, накривали яму, де щотчик води. І це вона зна, що там нічого не було. Дивіться, що робиться. Що ти лаєш? Не бійся. А я вчора витягла показники, знімала. І думаю, хай провітриться, потім складу до осені, вже осінню знову накриємо. Ну, як утеплювала. А вона ж розуміє, що там нічого не було, а тепер щось висить таке страшне. Ай, чудо. Через сітку погано видно. Ух, сердиться. Так, що в нас тут? Плюс десять. Ну, дощику вночі, вночі не було. Лає, лає. Зупинилася. Що воно там таке? Зараз підійде, ні? От вони смішні. Трішки страшнувато. <laughs> Все. Ой, гуляка. Цвіточки. Понюхає квіточки. А холодно, а додому. Ну, трішки погуляй, потім я тебе заберу. Спішимо, спішимо. Ой, Боже. Це ми сьогодні після того, як нагавкались на куфаєчку. Ага. Ой, Боже. І понакидала ж, звичайно. Ну, це якби не ця Фенді, самій дома, коли нема нікого, можна зійти з ума. Як ті люди одинокі живуть самі. Оце ж так і заводять, то котів, то собачок, щоб не було сумно дуже. Ну, нам дісталась ось так ця Фенді. О, все позбирала до граминочки, а отам іще ззаді тебе. Угу. От молодчинка. Все, все.
Все. А, те, що на килимок нанесла, теж зібрала, яка. Ні, більше ж не дам, бо Віка сердиться. Треба держати вагу, <laughs> як ото й мені. Щоб було легше працювати, треба держати вагу. Але вона чомусь сюди-туди йде. То шістдесят п'ять, то шістдесят шість. А треба шістдесят п'ять, щоб не було важко ні ножкам, ні серцю. Але буває шістдесят шість десь береться. Пішла. Трішки стало тепліше на дворі, ну, плюс дванадцять. І було таке сонечко вийшло, а зараз знову захмарило. Але я трішечки тут попрацюю. Що я хочу зробити? У мене там зірвалась бордюрчик ото пластикова, треба поправити. І я по тротуарки позбираю, повиковирюю траву, яка виросла. Ну і Фендюшка погуляє разом зі мною. Оце така наша сьогодні буде робота. <clears throat> Якщо вдасться, піду хоч позбираю те, що порозкидав вітер. Ну, не знаю. У мене вже там хости почали розкриватися, такі гарні-гарні, зараз покажу. Оце дивіться, які. Це тут у мене є молоденька Наташа, сусідочка, вона мені трішки дала, я не пам'ятаю, два відростка чи один. І оце я виростила ось такий кущик сюди пересадила. І тут це можна розсадити, але я не буду, хай величенький виросте. І я в прошлому році вже поділилася з Лілею. Не знаю, в неї там прийнявся чи ні. А в мене ось такі, це дуже гарні. Вона тоді, мабуть, сказала за отакий кущик, це було років три назад. Вона в інтернеті купила, то віддала, по-моєму, п'ятдесят гривень, якщо, якщо я пам'ятаю точно, а то, може, я й помилятись буду. Бо вже давненько це було. Ну, цей такий ще не дуже, а оцей вже величенький, гарний. Ну і що я тут буду працювати? Я тут ось, це ж теж роботи, бачите, оце ж треба все тут повиковирювати. Ось. О.
А ще й за хатою в мене скільки. Так, тут що? А, і ще мені квіти треба понамічати, тюльпани нові вилізли. Ну, це так, такою роботою я і займуся. Ось, дивіться, скільки тут треба. І ось цей бордюрчик мій виліз, зовсім виліз. Я його вже налаштовувала, а він знову. І тюльпани поправлю. Ну, нічого, на дворі можна. Сьогодні не такий холодний вітер, так що попрацюємо. А це я намітила цей тюльпанчик чи ні? Намітила, бачите, який він. Ага. І ось, ну сюди не зайдеш іще, поки оця мокриця вже полізла тут. Ну, є що попрацювати. Да, Фенді? Будемо працювати? І ти погуляєш, що ворота шатаються. Ну, там нема нікого, вони самі шатаються. А ще я згадала, що мені треба полити півонії водичкою з цукром. Оце на це відро пів стакана цукру. І зараз, ну, може, на, на два, на три кущики, які рано цвітуть. Ті ще, які бутончики не випустили, поки що поливати не буду. Ось дивіться, спить собі гарбуз у мене на вікні. Привіт. Що ти? Я тебе не чіпаю. Я до піон прийшла. Але як мені сюди до них добратися? Ось вони. Я не знаю, що воно дає. Кожного року я це роблю. Треба загуглити. Ну, вроді квіти більші. Я не знаю. Ну, я кожного року роблю, бо Ліля мені нагадує. І зараз я їх залью. Це, та тут вийде мені на три кущики і на той маленький ще залью. А ці ще хай постоять. Ну, вони бистренько впитала земля цукрову водичку. Ну і той щас маленький полью. Ой, ти красавчик, ти сидиш, ти кра... Не бійся, та не бійся. Арбуз, не бійся. О, дивіться, який гарний. Ви його так близенько не бачили? Ой, впитаний. А їсти завжди просить. Сьогодні щось не просить. Не бійся. І не царапайся. Ну все, лежи, лежи. Не буду я тебе чіпати. А то он ревнивиця біжить бігом.
Ну, я майже справилась з роботою. Бордюрчик поправила. Оце цеглинку не прибираю, щоб двері обпирались, коли відкриваємо гараж. А дивіться, от маленькі, отакі братки тут посходили. Ну, вони прийнялися, вірніше. Люся мені їх з корінчиками давала. І оце вони тут квітують. Ой, перечепилася через цю цеглину. Дивіться, які гарні, маленькі-маленькі, але дуже гарні. Так, ну і тут, тут не зайти, можна трішки було і тут бур'ян зібрати, але не зайти. Ну і ладно, хай підсихає трошки, підтряхає. Тут я по тротуарки зібрала, повиковирювала весь бур'ян. Ох, і не люблю я цю роботу страшне. Але, ну, добре, коли так от чистенько. І я зараз трішки перепочину і так понад хатою піду, там, може, пройдуся. Може, сьогодні і все й закінчу. Потепліло добре, потепліло, сонечко вийшло. Ну, так що можна попрацювати. Ну, а тюльпанчики не хочуть відкриватися дуже. Так, тихенько. Деякі вже відквітли ось. Ну от. Ой, у мене скоро маки заквітнуть. Бачите, повипускали. Це декоративні. І одержала я їх від Лілі. Це розвела. Але я їх не пускаю. Вони там і далі пішли, то я потім їх приберу. Оце отут їм місце, і далі я їх пускати не буду. Незабудки я їх сюди не садила, а вони оце полізли, Бог зна куди. Я отут навколо стовпчика їх садила, а вони полізли хтось зна куди. Ну нічого, я позбираю їх до кучки. Так і все. Це буде сьогодні, я піду так понад хатою, ось ось звідсіля почну. От, і піду, і все провірю, і приберу. Поки тепло, а то Ліля говорила, що знову похолодає, пару днів тепло, потім похолодає, вона дивилася погоду. І, і знову буде холодно, і дощі. Ну, це ж таке, як буде. І що ти? Ой, Ти що хочеш? І понюхать цвіточки хочеш, і погратися? Ой. Все, додому зайшла. Ну, я сама без тебе квіти рвала. Ой, понюхай квіти. Ну, у мене чувства е, міра немає. Я і там повиривала бур'ян і вже заморилася. І за хатою, і скрізь. Але там не прополола, но бур'ян хоч вирвала, бо земля така, що ні сапкою, ні лопатою, ні вилами. Все пристає. І вона, у нас земля така масляниста. Ну, повиривала. І, здається, на цьому сьогодні все. Треба відпочивати. Так нам дало сьогодні попрацювати, хоч щось зробити. І у дворі, і за хатою, і ще й на вгороді капельку. Небо, бачите, яке у нас. Але сонечко, ось воно сонечко. Трішки нам дало, погріло нас.